Диспетчер з прийому виклику. Е, коли прибуває перших три бригади екстреної медичної допомоги на територію обласної клінічної лікарні? Уже? Ага. Добре, ми чекаємо, ми готові.
Карети швидкої допомоги привезли до Рівненської обласної клінічної лікарні трьох людей, які отримали хімічне та радіаційне ураження. Спочатку автомобілі проходять дозиметричний і хімічний контроль задля визначення чинників контамінації, після чого пацієнтів передають медикам. Приблизно за таким сценарієм надавали б допомогу людям, які постраждали від хімічної, радіаційної, ядерної або зброї масового ураження. Сьогодні цей алгоритм відпрацьовували медики Рівного спільно з рятувальниками.
Від нас залучено наша радіохімічна лабораторія. Наші представники надають консультацію для працівників медичної сфери, бо не кожен день вони з цим зустрічаються. От. І щоб ці всі нормативи відпрацювати, ми надаємо їм сьогодні ще й практичну допомогу. Від нас теж залучені наші хіміки, радіологи.
Згідно алгоритму дій, після ядерної, хімічної чи радіаційної аварії на місце події одразу прибувають рятувальники, які оперативно проводять всі необхідні заміри та обстеження, після чого працівники швидкої надають екстрену медичну допомогу та доставляють постраждалих до лікувального закладу, попередньо повідомивши про прибуття заражених пацієнтів.
Інформується головний лікар закладу. Перше мають він визначити, який вид хімічної речовини чи бактеріологічної, от, і скільки постраждалих, і коли прибуває перша бригада. Екстрена медична допомога виконує таку зв'язуючу координаційну функцію між стаціонаром і догоспітальним етапом.
Олег Ушкевич розповідає, за яким чином діяли працівники екстренки та медики лікарні по прибуттю пацієнта до медзакладу.
Коли прибуває троє травмованих, які мають травматичні ушкодження різного ступеня важкості, різної локалізації, крім того, вони є контаміновані небезпечними чинниками, тобто шкірні покриви, пов'язки, рани забруднені, і їх перед тим, щоб прийняти в стаціонар, на стаціонарне лікування, їх потрібно знезаразити або деконтамінувати. Це надзвичай складно, бо задіяно дуже багато і персоналу, сил, і засобів, і це засоби індивідуального захисту, і контроль.
Постраждалих одразу доставляють до контамінаційної зони, де звільняють від забрудненого одягу, знезаражують спочатку за допомогою душу, обробляють шкіру оцтовим розчином, а спеціальними препаратами слизові оболонки та найбільш уражені зони. Перебинтовують рани, одягають спеціальні костюми, після чого переводять до відділення, де проводять дообстеження. А тим часом карети швидкої, на яких прибули пацієнти, обробляють спеціальним розчином.
На думку директора Рівненської обласної клінічної лікарні, такі навчання в умовах війни є вкрай необхідними, адже у разі загрози потрібно, щоб медики були обізнані та не наражали на небезпеку себе та інших пацієнтів.
Ми зробили висновки, що їх треба проводити, тому що е, якщо це не робити, то ми можемо опинитися в такій ситуації, коли навіть по логістиці проїзду автомобілів, по логістиці поступання хворих, по їх очистці, обробці, наданню першої невідкладної допомоги. Це треба, щоб було все відпрацьовано, тоді воно буде відповідно робитися швидко, на високому рівні і відповідно спасе життя нашим постраждалим.
Зазначимо, що від початку повномасштабного вторгнення рашисти неодноразово погрожували Україні хімічною та ядерною зброєю. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.